Для Ф К Донбаса також, друзі, зараз жовте від рефа для Віктора Федосюка. Но найрезультативніших у складі команди голкіпер відзначився. Також тричі він асистував. І, по-моєму, Сергій Степаненко, Євгеній Саківський з м'ячем. В центр пас. Іван Гребенюк, м'яч під лівою, а не переграє він. Лишається з м'ячем. І для Гребенюка відпасовує Іван наліво. Сергій Степаненко залучив голкіпера. Денюшкін до штрафної зони. Гребенюк, передача. І це гол перший від Ф К Донбас. Здорово на двох вони обігруються тут. Гребенюк із голкіпером. І, друзі, забиває. Заворотний. Іванов. Іванов у нього момент. Роз... Анреала. Так, давайте ще раз відзначимо. Сьогодні у нас два Дмитра Іванових. Кіпера Анреала і номер сорок чотири зі стану Донбас. Буде жовтий для Дмитра Іванова. Федосюк забирає Скороход і Скороход. Скороход! Кострома. Кострома знаходить і Скороход повертає Кострома. Набирає кіт, віддає для Паталаха. Удар з лівої. Небезпечний удар. Передача Грушко в нього. Якраз у нього й момент. Вовченко. Кострома. Кострома відскочив м'яч від нього і є скидка від Заворотного. Атака від Донбаса. Грушко. Віталій пробиває. Івановський. Грушко. І він пробиває. Знову пас. А Вдовика зі штрафного для Анреала. Гол! В роздягальню Вдовика. Один.
Не діставав у правому фланзі. Розіграв Подколзін. Зараз Скороход. Скороход грає на Подколзіна. Момент! Момент. Іванов. І справа є Іванов. М'яч затримується у суперника. Іванов. Тепер страж Іванов. І м'яча він зіпсував. Вовченко. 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 Втрата від нереальних. Вовченко валить на газон Івана Гребенюка. Виголосить про фол. Жовта для нереального Вовченка. Кострома чіпляється, буде момент. Кострома. Я правіше. І переведення низом. Федосюк для голкіпера. Моменти. Тепер грає Дмитро Іванов. Денюшкін не переграє, друзі. І Денюшкін він е, накриває Вовченка, але той знаходить, друзі, той знаходить. Порожні! Не забиває. Дмитро Подколзин. Прикрий момент для нереальних, але навряд чи вони зупинятимуться. Не зупинятимуться! два один! Реальні, два один. По... Іде Скороход. Відбирає Степаненко. Гребенюк. Степаненко. П'ята. Кострома. Гребенюк з м'ячем залишився, пробив. Тримається за обличчя, падає. В смислі? А. Ні, просто це так свиснув, будто точка. Я ж думаю, чума, що ти глянула? Чекатися сигналу від арбітра. Біля м'яча Сергій Степаненко. Сергій Степаненко завдає, і м'яч йде у ворота. Рикошетить м'яч володіннями Дмитра Іванова, але врешті йде туди, куди їх так, насправді кілька було після удару зі штрафного у виконанні Сергія Степаненка, сімдесят сьомого номера номінальних господарів. Але той останній підступний будь-який, але зараз гол. Зараз, друзі, приходить третій м'яч від Донбаса. тридцять шоста хвилина, Донбас завівся. Пропустивши вдруге, команда завелася. Зрозуміло, що не можна, звісно, допустити сьогодні невдачі.